Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь, і вам буде смачно! Друзі, ну а в сьогоднішньому відео я із задоволенням з вами поділюсь смачним і простим рецептом тарта із карамелізованим гарбузом. Обіцяю, що це буде неймовірно смачно, тому обов'язково збережіть цей рецепт, тому що він вам точно сподобається. Для приготування тіста візьміть вершкове масло, пшеничне борошно, цукор, сіль, яйця, розпушувач тіста та ванільний цукор. Всі інгредієнти є під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Для приготування пісочної основи просіємо пшеничне борошно в миску разом із розпушувачем тіста. Далі сюди ж додаємо дрібку солі, цукор та ванільний цукор або ванілін і гарно все перемішаємо між собою. Тепер до сухих інгредієнтів додаємо вершкове масло. Я беру не холодне з морозильної камери, а просто дістаю із холодильника. І швиденько роблю ось таку масляно-борошняну крихту. Ідеально. Тепер додаю яйця, також з холодильника, і замішую тісто. Тісто добре збирається в кульку, виходить еластичним і дуже ароматним. Далі готове тісто розділяємо у відношенні 2 третіх та 1 третя. Більшу частину тіста ми залишаємо, відразу будемо з нею працювати, а меншу частину тіста перекладаємо в чистий ось такий пакет і відправляємо у морозильну камеру, нехай воно замерзне. Форму для випікання я беру 26 см. І будемо зараз формувати основу. Я спочатку ось так розкачую тісто, нічим не присипаю робочу поверхню, а далі, щоб було легше, я кладу зверху шматочок пергаментного паперу Перегортаю і продовжую розкачувати товщиною десь 3-4 мм повинно бути тісто для основи, не більше. І за допомогою пергаменту я його легенько перекладаю у форму для випікання, а там уже будемо формувати основу. Ось таким чином. З тістом дуже-дуже легко працювати. Тепер формуємо бортики невисокі, я все покажу на відео. Ось так легенько розправляємо пальцями. Ось так дуже добре. І кулінарним шпателем я ще отак підрівнюю трішечки бортики. Просто чудово. Тепер готову основу я відправляю до холодильника на той час, поки приготую начинку. Вона добре схопиться. Для начинки нам необхідні цукор, кориця, гарбуз, мед та вершкове масло. Всі інгредієнти я перечисляю під цим відео. Для приготування карамелізованого гарбуза на пательню відправляємо вершкове масло, цукор та мед. Можна брати щось одне, або цукор, або мед. Ну, я роблю 50 на 50. Відправляємо все на середній вогонь і нам необхідно все розтопити. Гарбуз я нарізала ось такими шматочками, десь сантиметр на 2. Так, добре. Коли цукор, мед та масло розійдуться, додаю ще корицю. Можете додати інші прянощі та спеції в карамель, які вам подобаються. Додаємо гарбуз і смажимо на великому вогні десь 10-15 хвилин. Нам необхідно, щоб зайва волога пішла і лишилася ось така тянуча карамель. Далі її стане ще менше, тобто нічого не буде витікати, не хвилюйтесь. Ось таким чином. Все готове. Пахне, друзі, просто чудово. Відправляємо готову начинку на тарілку і залишаємо її остигати. Далі на охолоджену основу кладемо холодну начинку, гарненько все розрівняємо. І до того часу тісто, менша частина, добре замерзла в морозилці, і будемо її зверху натирати. Ось таким чином гарненько зверху натираємо, трішечки розправляємо, як можемо. Чудово!
Ось так має вийти. І готовий пиріг відправляємо у розігріту духову шафу до 180 градусів на 40 хвилин. Друзі, можете в гарбуз також додати натерту апельсинову або лимонну цедру і побільше прянощів для випічки. Так, пиріг вже спікся, лишаємо його на столі до повного остигання, аж потім будемо його звільняти від форми. Погляньте, вже бачимо, яка краса. Пиріг легко виходить з форми, ось погляньте. Чудово, аромати стоять, друзі, такі на кухні, просто не передати. За бажанням зверху можете притрусити цукровою пудрою. Так, ще святковіше виглядає. Ось погляньте, чудово. І можемо нарізати, робити чайок заздалегідь, як це я зробила, і насолоджуватися, дивитися у вікно на гарну осінню погоду або не дуже, і грітися теплими душевними розмовами, смачним чаєм та смакувати ароматною домашньою випічкою. Усім бажаю смачного і гарного часу з родиною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, ну а я бажаю вам затишної осені, гарного настрою і побільше цікавих та приємних подій у вашому житті.